Середні пенсії по областям в Україні. Закарпатська – п'ять тисяч двісті тридцять три гривні на місяць середньої пенсії. Львівська область – п'ять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Івано-Франківська – п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять гривень. Чернівецька область – п'ять тисяч сто сімдесят три. Тернопільська – чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто сім. Волинська область – п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім гривень. Рівненська – шість тисяч тридцять шість гривень. Хмельницька область – п'ять тисяч п'ятсот сімдесят, Житомирська – шість тисяч сто вісімдесят дві, Вінницька – п'ять тисяч шістсот сімнадцять, Київська область – шість тисяч сімсот дев'яносто одна гривня, в Києві вісім тисяч вісімсот сорок вісім гривень, Черкаська область – п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім, Кіровоградська – п'ять тисяч вісімсот тринадцять, Одеська – шість тисяч двісті п'ятдесят дві, Миколаївська – шість тисяч сто шістдесят чотири гривні, Херсонська – п'ять тисяч чотириста сімдесят три, Чернігівська – п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні, Сумська – п'ять тисяч вісімсот сімдесят вісім, Полтавська – шість тисяч триста тридцять три гривні, Харківська – шість тисяч чотириста сорок дев'ять гривень, Дніпропетровська – сім тисяч сто шістдесят вісім гривень, Запорізька – шість тисяч сімсот вісімнадцять, Донецька – сім тисяч дев'ятсот дванадцять гривень, Луганська – сім тисяч триста дев'яносто вісім гривень.